Змінять місце проживання. Теж єйські двухчубі голуби. Червоні, червонорябі. Такі голуби короткоклюві, ну, такі з коротшими. Нема в мене довгоклювих голубів. От, приближу голову зараз, щоб показати. Чуби хороші які. Це молодіж, все, голуби молоді 25-го року. От квітки, задні чуби, передні чуби видно. Є сплошні, є рябі. По сплошних от одне ж. Ні. От самець один, от самчик другий. Вон там самчики. Молодіж, вон до двоє, теж на лапі це молоді. Тоже вроді хто самчик рябий. Ну, не знаю, буде, не знаю, все голуби молоді, 25-го року. То самочка вроді як то така бита, червоно бита. Такі голуби. Ну, все в линці, але кому цікаво, звертайтеся 068 792 24 86. Голуби знаходяться в Хмельницькій області, Старокостянтинівський бувший район, село Калинівка. Голуби йдуть плоскохвості, не трубизни, без трубизни. Ну, линці. Все в линці.